The scientific method, if applied socially, will work.
Якщо застосувати науковий метод до суспільних процесів, то він буде дієвий. Він не призведе до досягнення ідеалу, просто він набагато ефективніший за будь-який інший метод, який нині нам відомий.
It does not attain perfection. It's just a far better system than any other system that we know of today. In other words, I'm not talking about utopian societies where everybody is happy.
І я говорю не просто про утопічні суспільства, у яких усі щасливі.
There's no such condition.
Таких умов не буває.
All social systems are in a state of evolution.
Усі суспільні системи перебувають у процесі еволюції.
That is, an established society is one that has found a way
Навпаки, усталене суспільство тримається за стан, зручний для тих, хто контролює це суспільство.
that works for the people in control of that society.
У той час, як всі суспільства розвиваються, постійно змінюються, неможливо досягнути абсолютно розважливого світу.
Whereas all societies are emergent, constantly evolving. There's no such thing as attaining a sane world. Sanity depends on the acquisition of information and applying that information for the well-being of all people and protecting the environment.
Розважливість залежить від отримання нової інформації та її застосування на благо усіх людей та захисту навколишнього середовища. Ось що я маю на увазі, коли кажу розважливість.
That's what I mean when I use the word sanity.